Сморід, бруд, антисанітарія та гори сміття. Біля такого звалища люди живуть вже багато років. Адже комунальники рідко вивозять сміття. Мешканці хочуть, аби вони це робили частіше. З цим вони звернулись до народного контролю. Пані Світлана живе неподалік. Жінка каже, сміття тут багато. Комунальники не встигають його вивозити, бо приїздять рідко.
Наш смітник дуже брудний, його рідко вивозять. Коли вивозять, його не прибирають навкруги, навкруги контейнерів, тому це сміття розлітається навкруги, на дитячий майданчик, на інші подвір'я. Ось, і з нього тече все, воно смердить і дуже небезпечно для наших дітей.
Вони вибирають, приїжджають, ну, мало. А зараз саме ще весна, саме всі несуть, всі згрібають з городу і все несуть все сюди.
Вивозити це сміття має ВЖРЕП номер чотири, керівництво якого не захотіло коментувати проблему. У міській раді кажуть, вплинути на приватне підприємство можуть лише мешканці. Якщо люди не задоволені послугами, можуть укласти договір з іншими комунальниками.
Вони обов'язково можуть зробити акт претензій і внести в договірні відносини, показати, значить, кількість людей, які там прописані, і що дійсно не відповідає норма накопичення.
А от слідкувати за тим, щоб сміття не збиралося в кучугури, повинна Державна екологічна інспекція.
З скаргами, з листами, заявами за адресою міста Житомир, вулиця Черняхівського, дванадцять А. У разі отримання скарги Державна екологічна інспекція відреагує, інспектора виїжджають на місце, обстежують, визначають, хто є відповідальною особою, який суб'єкт господарювання, і відповідно реагують, складаючи адміністративні матеріали у вигляді штрафу.
Активісти народного контролю написали заяву, аби екологи перевірили роботу комунальників на провулку Труда.
Це неправильно, що люди живуть серед гір сміття. Якщо відповідні служби цього не бачать, то ми покажемо їм. Ми будемо слідкувати, як екологічна інспекція перевірятиме ЖЕК, і ми вимагатимемо, аби в людей були нормальні умови для життя.
Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.